Почнемо з купальних шортиків для хлопчиків. В наявності є ось такі яскраво сині шортики. Так вони виглядають на малюночку на зріст 98-104. На резиночки стягуються, є сіточка. Дуже круті на літо, на жару, а можна і як купальні, і як звичайні. Вони йдуть як сіточка, дихаючі. Йдуть на резиночки, стягуються без сіточки. Вони йдуть як унісекс, можна і для хлопчиків, і для дівчаток. Також можна і як купальні, і як звичайні. Йдуть на резиночки, темно-сині звичайні шортики без сіточки. Вони є в двох розмірах 140 і 152 см. На зріст 134 см. Але діти бувають різними і самі фірми бувають різні. Тому вони йдуть на зріст 134 см, але я думаю, що вони підійдуть і на більший зріст. Ось такі гарні шортики длинненькі, на резиночки, стягуються, є сіточка. 4-5 років, 104-110 см. Такі круті шортики на резиночки стягуються, є сіточка. Полюбляє у нас Star Wars. Є ось такі круті шортики, показую спочатку упаковочки. А ось так вони виглядають. Звичайні шорти, але з цікавим принтом. На резиночки, сіточкою, на зріст 98-104 см. Наступні шорти у нас є в двох розмірах. Ось такі на резиночки стягуються, немає сіточки. Це вони йдуть на зріст 116 см. Такі самі і на 104. Ось так вони виглядають на хлопчику. І такі самі шортики, як я показувала раніше, ще є в 134-му. Тобто такі шортики є на зріст 134, 140 і 152. Їх можна круто, як і на річку, на купальний сезон, і просто носити.